Tempest Mark п'ять з гарматами Vickers. сорокасемиміліметрові дрини, та ще й два. Але, на жаль, вони під крилами, тому точність та кучність тут, якщо чесно, жахлива. Але при цьому ми маємо снаряди, які пробивають впритул майже сто міліметрів броні. Але це суцільні, звісно, а не камерники, тому гармати такі, чисто, знаєте, травматичні. Але по ідеї, на три і сім та навіть на чотири і сім пробивати ми будемо кого завгодно, тим більше, враховуючи, що ми будемо атакувати згори. Чи дійсно ця штука грається весело, зараз вияснимо. Набивати на нього буду на Саркові, на гусеничці. Він нам дозволить швидко доїжджати до точок, захоплювати їх, когось розвідувати, за що ми будемо отримувати поінти для, власне, цього літака, тим більше це винищувач. Ну, точніше, ударний літак, але коштує він недорого в очках відродження. Все, поїхали. Карта Снігова долина. Як завжди по класиці, перший бій показую, як набиваю, а всі інші вже не буду. Ну і, до речі, ми у дупі списку. Ой, щось по снігові Сарк не дуже хоче їхати, але ось з горки, ну да, трошки розігнався. Взагалі на Сарк треба буде зробити окреме відео, бо це дійсно дуже цікава машина. У нас і гармата непогана, і швидкість, і браунінг є крупнокаліберний. Коротше, для три три це прямо дуже цікава тачка. Ну все, стоїмо, захоплюємо точку. Нам треба п'ятсот ОВ. Подивимося, скільки я зафармлю з одного захоплення. Точка захоплена і все, п'ятсот п'ятдесят мені вже вистачає. Класно. Ну давайте поїдемо вже, здохнемо, щоб просто так не вистрибувати з машини. Щось я вже до респи доїхав, а їх немає і немає, вони сюди взагалі не поїхали, схоже. Я щось не розумію, а де вони всі є? О, нормально. А, ну і все. А, у нас хоч і типу є стабілізатор, але по факту його таке як немає. <laughs> Ну, добре, пофігу насправді. Полетіли. Я навіть радий, що швидко це все закінчилося. Ну і ось він, Tempest Mark п'ять. ел те ха у нас доволі непогані, але маневрений бій – це не дуже про нас. Ми можемо крутнутися трошки, поки є енергія, але потім цю енергію набрати дуже складно. І взагалі, чим раніше я вилечу на цьому літаку, тим краще, тому що тоді не факт, що буде ворожа авіація в небі. Так, ага, цього вбили. О, бачу собі жертву. О, ніфіга собі, куди ти заліз. Критичні. Не знищив, звісно, але поставив на трансмісію. Це у нас пазік четвертий.
Ну що ж, побудуємо новий захід. Оце щось дуже велике і повільне. Лише критичні. Зламав, здається, казну та підпалив. Коротше, я ж вам казав, це чисто травматичні гармати. Але травми вони наносять, ну, такі доволі серйозні. Ми, як мінімум, будемо отримувати асісти за наші влучання. Він вистрибнув. <laughs> Ха-ха-ха, молодець. Ну, фраг зараховано. Там з'явилася зенітка, це погано. Але ми можемо навіть з дистанції цими гарматами працювати, питання тільки в точності. Самих гармат, а не моєї стрільби. Але он щось влучає. Вбив механіка водія, все інше почервоніло, пожовтіло. Ворожої авіації поки не бачу. З'явився хтось. А боротися з ним нікому. Там ще й зенітка є, що дуже погано. Ні. Влучати по літакам із цих гармат дуже складно. От по бомбардувальникам доволі легко насправді. Я вже на цьому літаку награв немало так-то взагалі. О, підпалили його, чудово. А я на цьому літаку до запису цього відео, в принципі, за весь час, що грав в тундру, налітав доволі багато. Свого часу я так фанився. То можу сказати, що по бомбардувальникам влучати прикольно. Так, поставив на двигун, підпалив. Там вони ще пазіки. Слухайте, напевно, не дуже вдалий захід буде. Ні, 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 я потім просто не вийду з піке. Треба розігнатися і трошки набрати висоти. Це союзник літає, прекрасно. Давайте на форсажі трошки нагору витягнемося. О, там є ворожий літак. Побачено. Він нашого Т Б Д зараз буде гвалтувати. Угу, зґвалтував. У нас є мустанг? Може, він ним займеться? Це що взагалі? Ой, це японець. Ой-ой-ой, страшна штука. Ні, ну це неможливо влучати. <laughs> Треба від нього на швидкості звалювати. Ага, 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 ага. А тут зенітка. Зараз будемо пробувати її знищувати. Коротше, як ви розумієте, ми фармимо чисто асісти. Але все одно, ви уявіть собі, як у гравців ворожих буде підпікати. Щось влучає. Але, як бачите, критично травматичні.
Ми просто калічимо ворога, а наші союзники добивають. Але це все одно весело, бо підпікає у ворога від цього всього знатно. Критичні, двигун зламав, підпалив, до речі, непогано. У нас е, не такий маленький Б К, у нас там, здається, вісімдесят з хвостиком снарядів, я вже точно не пам'ятаю, але от я доволі багато стріляв і ще двадцять чотири снаряди є. Але я, чорт забирай, не можу вбити довбану зенітку. Де вона? А, вона стоїть. Біле на білому погано видно. А у нас усе не так, щоб дуже добре, бо дві точки за ворогом. Треба зупинити наступ оцього танку. Це що таке? Навіть не розумію, що це. Ой, мені влучили. Знатно так мені влучили, зенітка мене а, збрила. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Але якісь крити я там наніс. Ну що ж, цікавий був виліт, доволі немало я політав, покритував, давайте до наступного бою. Так, швиденько захопив точку, зробив там одну розвідку, здається, одного критонув пазика і полетіли. На жаль, вибору снарядів у нас немає, лише ті, які дали. Було б, звісно, дуже прикольно мати камерну стрічку, але ви ж розумієте, що на такому літаку з такими гарматами камерна стрічка — це було б занадто. Він би просто розривав усю наземку, яку тільки можна. Але було б цікаво, якби була стрічка один через один фугаси і бронебійні. Бо тоді можна було б хоча б відкриті рубки штурмити. Але, на жаль, немає. Взагалі, в мене є таке враження, що дамаг а, цих снарядів трошки понерфили, бо раніше він частіше ваншотав. І таке, як наносив дамагу трошечки більше. Але, може, мені здається, ну он подивіться. Половину екіпажу перебив, трансмісію зламав. І все, вже він не боєць. Як бачите, поки енергія є, ми навіть через вертикаль непогано літаємо. Але зараз ще один-два таких заходи, і енергії не залишиться. Так, хто у нас тут, що у нас тут? А тут уже і ворогів то не дуже залишилось. Наших літаків багато у небі, це чудово, це означає, що... А, ну саме мене закошмарять, звісно. Літак, якого не було чути, не було видно.
І у небі повно моїх союзників, але обирає своєю ціллю він, звісно, мене. Ну що ж, невдало вийшло, невдало. Давайте в наступний. Швиденько зробив один фраг, ще там одного критонув, отримаю за нього потім асіст. Ну і полетіли. Карта, до речі, знову та сама, золотий кар'єр, тільки респи інші. Бачу тут когось розвіданого, ой, там і не один, там їх багато. Критичні ушкодження, підпалив. А це ворожий літак. От, до речі, отаку ціль ми можемо з'їсти, бо вона більш-менш велика. Якщо плотно так сісти на шість, то можна непогано влучати. Ну, або якщо він підвіситься, як от зараз. Він вистрибнув. <laughs> Схоже, він зрозумів, що зараз буде. Ну, добре, зарахували, дякую. Будемо вважати, ну, я б його збив би, скоріше за все, тому будемо вважати це законним фрагом, на який я не витратив снаряди. Так, оце треба вбивати, допоможемо. Ага, не треба тут допомагати. Тут наші і так молодці. Оце в нас що таке? Це якісь штуги стоять і пазік. Штуг та пазік. Два брата акробата. Ну давай, пазіку в дах зайдемо, бам. Критичні. Не міг я собі дозволити ще один постріл, бо не вийшов би. Не треба тут жаднічать, треба йти на новий захід. Все одно свій асіст за нього я отримаю, тим більше, ну ви уявіть собі, наскільки сильно я допомагаю цим команді, бо я просто виводжу з боя кожен танк, який я атакую. Так, я їх не вбиваю сам, але я наношу їм такі пошкодження, з якими вони просто потім не можуть нормально вести бій. Ну і в цілому створюємо ми ворогу доволі багато дискомфорту, підпалюємо, ставимо на двигуни, на трансмісії, вбиваємо частину екіпажу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Оце зенітка влучила. Ну все, до речі, все, награвся. Мені двигун вимкнули. І цілей для мене тут немає більше, щоб хоча б наостанок. О, мені зарахувало пазік. Видно, він догорів. Ой-ой, погано. Подивіться, яка зла зенітка. Навіть зараз намагається мені там щось накритувати.
М дев'ятнадцять А один з його то балістикою і невисоким темпом стрільби умудрився е, отак мене зрізати. Ну це капець. Ну що ж, в наступний бій трошки політав, трошки покритував, навіть два фраги зробив. Слухайте, раніше у нього дамагу було більше якось, таке як, може мені здається, не знаю. Ну, добре, давайте в наступний бій. Так, ну все, зробив лише один асіст, і цього навіть нам достатньо для того, щоб взяти цей літак. Ну і так, дійсно, коли я раніше на ньому катав, то літав точніше, то якось таке, як дамагу у нього дійсно було більше. А зараз щось ці гармати дамажити перестали. Я просто пам'ятаю, що через раз були ваншоти, бували, звісно, просто влучення, як завжди, опа. Ой, як мені оце тебе вбивати і що мені з тобою робити? Ай! Дуже важкий літак, який погано довертає на великих швидкостях. Ну він мене не перевисить, звісно, енергії то в мене більше. Ніфіга собі, ти ще доверни до мене. Я забув форсаж увімкнути. Все, перевалюємось на закрилках. Ніфіга собі. Та ти пілот от бога. Близько було, дуже близько було. Я зараз на нього все БК витрачу і нічого не зможу з ним зробити. Ой-ой-ой, ну оце ж було зовсім близько. Як мені тебе вбивати? Скажи мені, будь ласка. Ну давай, давай, ми з тобою покружляємо. Як же складно без кулеметів нормальних. Хоча б два дрібнокаліберних якихось, ну хоч що-небудь би. Мене його союзник зараз зіб'є просто, ну, да. Ну, як бачите, проти авіації боротися е, дуже складно. Проти винищувачів майже неможливо влучати. Бобри – так. Великі бобри ми знищуємо дуже ефективно, бо в них легко влучити з таких гармат. А от по такій е, дрібній цілі, ну ви самі бачили. Просто жах. І багато разів було дуже близько, але все одно ти не влучаєш. Дуже швидко захопив зону, зробив один фраг і вилітаємо. Коротше, щось не дуже йдуть сьогодні бої на цьому літаку. Ну, парочка була непогані, а парочка прямо, ну, зовсім жахливі. Але ми зрозуміли головне. Якщо ми бачимо ворожий винищувач, навіть не агримо його на себе, не намагаємося з ним воювати, даємо змогу нашим союзникам з ними розібратися, ну або зеніткам. Якщо такої можливості немає, просто тікаємо від нього на швидкості та і все. Бо влучити в таку ціль все одно буде майже неможливо. Тільки якщо дуже пощастить. О, ваншот, нічого собі. А, у нього неповний був екіпаж, тому... тому да. Ну, отаких недобитків, розкритованих, ми добиваємо. Ну, нормально, тридцять четвірка від'їхала, ось бачу відразу дві жертви. Ой, ой, я випадково перемкнувся. О, ваншот! Нічого собі, так, почекайте, а що трапилось? <laughs> А як так? Ай, він для мене закритий. О, ніфіга собі, скільки вас летить. Підпалимо. І одного члена екіпажу вб'ємо. О, з'явилися зенітки. Ну все. Дві зенітки. Боже, це ж обіженки, схоже. Це, це обидва, яких я знищив, схоже, просто дуже образились на мене. О, Савку вибили. До речі, це дуже добре, бо Савка це м- ем, дуже така небезпечна ціль, яка могла б тут наробити справ нехороших. Ну, нормально, три фраги. Та ні, слухайте, то мені, схоже, просто не щастило з дамагом. А так, таке, як нібито все на старому рівні. Бачу відразу два танки. Розкритували. Половини екіпажу нема, трансмісія, підпалив. То вже не боєць. Коротше, ні, літак дуже класний, дуже страшний для ворога, але треба, щоб підтримували союзники. В ідеалі, якщо у вас є друзі, які грають також в тундру, от взводом, ну, прямо те, що треба. Ще один фраг. Якщо ви будете вилітати один хтось на цьому темпесті, а ще один хтось на якомусь, наприклад, спітфайрі для прикриття, це взагалі буде імба. Ну або друг на зенітці, ви на літаку.
то теж буде все непогано. Коротше, літак, який дуже-дуже залежний від союзників. Бажано б адекватних. тридцять четвірочка. Розкритували два члени екіпажу. Здається, навідника вбив. Треба триматися подалі від тих зеніток. Благо, поки дають таку можливість. Штуг. Ха-ха-ха, ваншот. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, боляче. Зенітка влучила трішки мені. Ну, то це вже цікавий такий бій. На немаленьку кількість фрагів. Здається, це ворожий літак десь тут у мене. Я його не бачу. Не бачу я тебе, де він там є. Ігноруємо. Винищувачі ми ігноруємо. Летимо, просто вбиваємо оцю фігню. Ну, хоча б критонув, водія вбив. Ну все, оце я й долітався. Прикриття немає. Он є зенітка, але я не дотягну до неї. Ну все, все. Я вже просто бревно. Я не маневрую, не лечу, гайки. Ну, тим більше І шістнадцять тип двадцять сім. А я міг би від нього відірватися, якби в мене був запас швидкості та енергії, але в мене є дублер, до речі. А що, давайте. Що їх консервувати чи що? Тим більше команда програє, треба допомагати, хоча я їм і так уже допоміг по саме нікуди. Я зробив п'ять фрагів. п'ять фрагів і один асіст. Ну що, мало? Ну давайте ще допомагати буду. Я тільки не помітив, цей І шістнадцять збили чи ні. До речі, треба на нього теж відео зробити. А наших тут душать на респі. Наша зенітка працює по ньому, здається. Ну хай собі працює. Я, може, встигну ще когось критонути. Ось, наприклад, жертва стоїть для мене. Ну, критонув знову двох членів екіпажу. Бачу штуга. Чи що це? А, ні, це пазік. Щось там рацію зламав. Фігня, коротше. Ось бачу танки. Стоять, кайфують. А, приводи зламав. Ну, хай постоїть на ремонті. Тут їх дуже багато, такі солоденькі стоять. Підпалив, критичні ушкодження.
Треба витягнутися повище трошки, бо в мене слабенький був захід. Через те, що мало було висоти. Я чую ворожий літак поруч, зараз він мене знову зіб'є. Це та сама ішка, я думаю. Знову критично травматичні. <laughs> От і знову перестало щастити з дамагом. Ну нічого. Зараз я їх все-таки доковиряю, думаю. Є один. О, іл. Оце ми можемо спробувати, воно доволі велике. Чи він падає, чи що? Та ні, не падає таке як. Ну, давай доганяти його. Є, влучив. Я ж казав, по великим цілям набагато легше влучати. Ну, це логічно, звісно. А ці там так і стоять, да? А з дистанції як у нас це все діло працює? Якось працює навіть. Накритували. Що там, казна, механік водій. О, все, я помер. <laughs> Я не знаю, що це таке. Таке як мустанг якийсь чи що. Так, ну що. Швиденько захопив зону, зробив фраг та асіст. Заїхав до них буквально на респу, злився там і полетіли. Я думаю, давайте це буде останній бій на сьогодні. В принципі, з літаком усе зрозуміло. Гармати по дамагу, звісно, рандомлять дуже сильно. Бувають бої, коли прямо ваншоти сиплються, бувають бої, коли чисто травматичні ушкодження. Травматичні частіше, на жаль. Але тим не менше грається все одно він доволі весело і цікаво. Але, як я й казав, він дуже залежний від союзників у повітрі, від союзних зеніток, щоб вони прикривали з неба, точніше прикривали небо для вас, для того, щоб була змога нормально штурмити це все діло. Влучення, вбив одного члена екіпажу. О, ось бачу собі жертву, це ж зенітка. Треба це діло випилювати, бо буде боляче.
Вбив механіка водія чи що? А, ні, просто колесо пожовтіло. <laughs> Ха-ха-ха, прикольно. О, точку С беруть. Треба зараз трішки пояснити тому, хто її захоплює, що не треба її захоплювати. Бо це наша точка. Ой, зенітці не сподобалось те, що я її проатакував. А я навіть не бачу, а де... А де той, хто захоплює? Чи його знищили? Тоді давайте допомагати нашим на точці А, бо щось там один наш штуг. Справляється, звісно, але не дуже. О, боєкомплект вибухнув. Ммм, штугу це нашому не дуже допомогло. Буває. Ну за що? Все. На жаль, не зміг я забрати танк. Ну, прилетіла аерокобра і швидко дуже мене знищила. От знову, прикриття ніякого немає і, відповідно, такі от результати. Що можна сказати про цей літак у якості висновку? Tempest Mark п'ять дійсно дуже цікавий літак, але надсильно залежний від команди, дуже залежний від прикриття. Якщо в небі немає ворожих літаків, ця штука може наробити біди. Ну, ви, власне, самі бачили. Так, може, не завжди будуть фраги, але те, що ви майже сто відсотків вимикаєте з бою кожного проатакованого противника, ставите його на трансмісію, підпалюєте, вбиваєте половину екіпажу і так далі і тому подібне, відповідно, дає змогу союзникам більш легко знищувати цілі, які ви вразили. А таких цілей може бути за бій там і п'ять, і десять, і скільки завгодно. Головне, щоб вам ворожі літаки не заважали, але вони частіше за все, на жаль, будуть заважати. Але все одно, все одно літати на цьому літаку було цікаво. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.